За підсумком дві тисячі двадцять четвертого року в Подільську було визначено та урочисто нагороджено найстаранніших, найрозумніших та найталановитіших дітей міста. У святковій атмосфері, яка панувала в стінах Подільської міської ради, діти отримали заслужені нагороди за свої досягнення. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський особисто вручив нагороди, дипломи та солодкі подарунки юним подільчанам, відзначивши їхній вклад у розвиток громади.
Наступаючим новим роком, побажати вам міцного здоров'я, подякувати вам за
Особливою відзнакою для дітей стало вручення грошових премій. Лауреати премії обласної ради отримали одноразову виплату в розмірі десять тисяч гривень, а лауреати премії Подільського міського голови матимуть підтримку у вигляді щомісячної стипендії в три тисячі гривень протягом усього наступного року. Ці фінансові заохочення стали додатковим стимулом для дітей і нагадуванням, що їхні зусилля цінуються на високому рівні. У своїй промові Олег Албанський підкреслив, що саме молодь є майбутнім Подільська.
наступаючим новим роком, побажати вам міцного здоров'я, подякувати вам за ваші успіхи, за те, що ви на протязі цього року працювали.
Він побажав їм не зупинятись на досягнутому та продовжувати розвивати свої таланти.
І, дорогі наші діти, хочу вас привітати з наступаючим новим роком, побажати вам міцного здоров'я, подякувати вам за ваші успіхи, за те, що ви на протязі цього року працювали, і ваша праця буде, вона відзначена. І всього найкращого вам. Надіюся, що в слідуючому році ви також будете старатися працювати.
Серед нагороджених були переможці спортивних змагань, які з честю представляли Подільськ на обласних та всеукраїнських аренах, юні науковці, чиї дослідницькі проєкти отримали високі оцінки, а також творчі особистості, чиї таланти були відзначені на конкурсах різного рівня.
Особисто я отримав нагороду за те, що я разом зі своєю командою у жовтні зайняли друге місце у конкурсі, який організував Київський політехнічний інститут імені Сікорського, а також ряд інших компаній, елітних Боїнг, Нова пошта Airlines та інші, з конструювання літальних апаратів, а саме планера. Особисто мої враження, я доволі приємно здивований, тому що в такий складний час нас агітують займатися такими научними заняттями, нас підтримують як і фінансово, так і просто загалом. І я думаю, це дуже непогано, тому що є все більше і більше мотивації далі так займатися.
Я отримав нагороду за досягнення на олімпіадах з інформатики минулого року. Це перше місце в районному етапі та третє місце в обласному. І в рейтингу там в обласного там сьоме місце саме серед усіх. Я не знав, що сьогодні буде, але приємно, як здивований дуже сильно.
Я отримала відзнаку у сфері вокального мистецтва. Я дуже вдячна, що я отримала цю нагороду, це було дуже неочікувано.
Атмосфера заходу була сповнена радості, гордості та натхнення, адже нагородження стало ще одним підтвердженням того, що в Подільську живуть обдаровані, наполегливі та цілеспрямовані діти, якими можна пишатись. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.